Дорогі друзі, хочеться ще раз сказати, Христос воскрес. Тому що для християн це велика радість. Господь наш воскрес. А якщо Господь наш воскрес, то воскреснем і ми, кожен у свій час. Бажаємо ми цього чи не бажаємо, але Слово Боже виконається. І я ж ще напоминаю, що для християн це радість. Тому хай Господь нас благословить в тому, що наше очікування нашого Господа, воно завжди приносить нам радість. Сьогодні час говорити Слово Боже, і я б хотів би сьогодні говорити про Петра, апостола Петра, але спочатку я прочитаю декілька віршів із тридцять восьмого розділу, а вірніше навіть із тридцять сьомого розділу, декілька віршів. Всемогутній, я зараз буду говорити з книги Йова, і потім перейду вже на книгу Дії апостолів, дванадцятий розділ. Всемогутній, якого неможливо осягнути, потужний силою та правосуддям і багатий справедливістю, він нікого не пригні-, не пригноблює. Тому нехай його бояться люди, адже він не звертає уваги і не виявляє прихильності до кожного, котрий мудрий у власних очах. Це книга Йова, тридцять сьомий розділ з двадцять третього вірша. Дійсно, Бог справедливий. Дійсно, Він нікого не пригноблює. Дійсно, Він бажає, щоб людина, щоб людина прийшла до Нього добровільно, тому що притягнути, можна я скажу так, на аркані неможливо до Бога.
Бог хоче, щоб людина покорилася своєму Творцеві. Бог хоче, щоб ми прийняли Його своїм Спасителем, тому що Він такий і є, бо Він прийшов, як брат уже говорив, сьогодні у нас була вечеря Господня, Він прийшов для того, щоб спасти своїх від гріхів їх. А віруючі в Нього, вони свої Богу. Також і народ Божий, ізраїльський народ. Але так сталося, що до цього часу не всі прийняли його з ізраїльського народу як Спасителя, я маю в виду Ісуса Христа. І от він говорить ці слова для Йова. І тут написано вже тридцять восьмий розділ написано, Господь промовляє до Йова. І що він говорить? Після цього Господь відізвався до Йова спосеред бурі і промовив: хто то такий затьмарює мої задуми нерозважливими словами? Якщо подивитись на про що це йде мова, то ми читаємо, що Господь задає питання, і його це цікавить. Ми читаємо книга Йова з сорок другого розділу, третій вірш. Бо й справді, хто може затьмарити твої задуми своїми віданнями? Я раніше говорив усе те тому, що не розумів причудових, неосяжних для мене речей, про те, чого я не знаю. Ми багато говоримо того, чого ми не знаємо. Знаєте, я <clears throat> був, як, як то лежав у больниці, і коли там дванадцять днів був я, і прийшов, прийшов і говорю, так і так, якщо хто, хто-то хоче слухати Слово Боже, або що-то не, не зрозуміло кому-то, можете задати питання. Говорю, можете задавати, поки я з вами, тому що ми там деякий час були. Але за дванадцять днів ніхто не задав жодного питання. Коли я спросив, а чому? А вони говорять, а нам не потрібно. Чому нам не потрібне Слово Боже? Чому нам не хочеться, не хочеться послухати, що говорить Господь кожному з нас? Чому ми так безпечні? Чому ми скажу так, страшився, щоб хто-то почув, щоб хто-то сказав нерозумний, щоб хто-то, можливо, образив. Ви знаєте, знати Слово Боже і розуміти, що хоче від нас Господь, це не образа, а це навпаки, це мудрість, Божа мудрість. І чому ми прочитали, що написано «Підпережись, як належить мужчині». Сказав Господь, Йову сказав. Чому підпережить, підпережись, як належить мужчині? Тому що не кожна людина може витримати, да й так і практично ніхто не може витримати Божого осуду, Божого питання. В книгі Йова дуже цікава сама книга Йова, особливо послідні розділи цієї книги, їх там сорок два розділи. Якщо можете і бажаєте, почитайте вдома. І будете приходити сюди і задавати питання, тому що це вам буде вам цікаво узнати, а що ж говорив Господь Йову, а що він говорив і для чого він говорив, що він відкривав Йову. І чому він іменно з Йовом говорив. Хоча там були іще друзі його, які приходили його увіщувати, можливо, напомнити йому, що ти гріховний, грішник. Але я зараз хоч, хочу, тому що це дуже, дуже така тяжка, тяжка е, книга для того, щоб дуже багато питань. Але я хочу остановитися, чому ж Господь сказав Йову, припорожи, припоясайся, як належить мужчині. А чому Господь не сказав це Петру? А Петру то дуже потрібно були ці слова. І Петро, мабуть, і знав ці слова. Але, <clears throat> читаючи другий розділ, тобто дванадцятий розділ е, книги Дії, ми читаємо. У той час Ірод заарештував декого з церкви, щоб заподіяти їм зло.
Він убив мечом Якова, брата Іванового. Побачивши, що це подобається юдеям, заарештував і Петра. Це сталося у дні свята опрісноків. Після арешту Петра посадили у в'язницю та передали під охорону чотирьом четвір, четвер, четвіркам воїнів. Ірод бажав після Пасхи вивести Петра до народу, адже Петро був під охороною у в'язниці, а церква ревно молилася. Подивіться, скільки тут питань виникає. А чому убили мечем, обезглавили Якова? А чому цар Ірод побачив, що подобається людям, що це подобається людям, людям це вбивство? Тому що люди бажали чого? Грошей, розваги. А вони бачили тут розвагу. Для нас смерть людини – це не розвага. А для них була це розвага. Бо приходили з бажанням побачити, чим же все закінчиться. Але потім, як ми прочитали з вами, що Ірод побачив, що сподобалося народу, що він убив Якова, він також вирішив і заарештувати Петра. Але не зміг виконати вбивство, тому що був, було свято, свято опрісноків. Що це таке? Може, ви вже чули. Але Мойсей вивів народ ізраїльський із полону Єгипту. Вони проходили багато там місць, ми про це читаємо. Хто знає, хто не знає. Але вони перед тим, як випустити ізраїльський народ із Єгипту, Бог посилає ангела-губителя, який убивав кожного, хто не мав позначеного на косяках дверей кров'ю місця. Розумієте? У кого не було помазано кров'ю агнця косяки дверей, ті загинули. А Бог народу своєму сказав: помажте косяки воріт своїх домівок.
І ангел, ангел-губитель пройде мимо. І так і сталося. І Бог установив оце свято, свято оприсноків. Що таке оприсноки? Це прісний хліб без квасного. І вони потім святкували ці дні, і ще це, це, це свято продовжувалося ще сім днів. Але це я просто відступив для того, щоб, можливо, хто-то не чув, не знає. І далі ми побачили, що <clears throat> Іродові це сподобалося, що люди бажають смерті Якова. Він взяв і Петра арестував і посадив його, його стерегли в темниці шістнадцять чоловік. шістнадцять чоловік. Подивіться, як боявся Ірод Петра. В темниці, де не просто так вийти. Його стерегло шістнадцять чоловік воїнів, які були навчені, які були безстрашні, які були вірні своїй обіцянці служити чесно, вірно. Уночі, це вже шостий вірш, перед тим, як Ірод збирався вивести його на суд, Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, кайданами. А стражники біля дверей стерегли в'язницю. Раптом з'явився ангел Господній, і світло осіяло в'язницю. Ангел, штовхнувши Петра вбік, розбудив його та й сказав: «Скоріше вставай!» І ланцюги впали з Петрових рук. Дивіться, два воїни, які не повинні були спати, а в той час, можливо, вони й задрімали, і так ми бачимо. Ангел визволяє Петра, спадають з нього ці кайдани з рук. І що далі? Далі ангел сказав йому: підпережись та надінь сандалі. Петро зробив так, одягни свій плащ. Петро зробив так, одягни свій плащ та йди за мною, сказав ангел. Петро вийшов за ним, не розуміючи, що все зроблене ангелом відбувається насправді. Йому здалося, що він бачить видіння. Вони пройшли першу та другу стражу та підійшли до залізної брами, яка вела до міста.
Вийшли на вулицю, коли ж вони прийшли, пройшли одну вулицю, ангел раптом відпустив, від, відступив від нього. Дивіться, пройшли, встали, обувся, одівся. Ангели про це побезпокоїлися. Виводить Петра через, проводить через оці е, двері, ну, скажімо так, рештівки оці закриті, замки спадали. Петро виходить з ангелом, вийшов наружу в'язниці, і ангел кудись уходить. Петро остається сам, один остається. І він тільки тоді побачив, що це йому було не видіння, а це було насправді. Отямившись, Петро сказав: тепер я дійсно бачу, що Господь надіслав свого ангела, визволив мене з іродових рук та від усього він, на що очікував юдейський народ. А що очікував юдейський народ? Розваги в смерті Петра. Зрозумівши, що сталося, він пішов додому Марії, матері Іоанна, якого ще називали Марком, де багато народу зібралося та молилося. Дорогі друзі, чому ми часто маємо наголос за молитву, до молитви? Тому що молитва дуже велику має силу. І ангел по молитві братів і сестер Петра, він визволив його від цих кайданів. Бо вони молилися, вони взивали. А ви знаєте, що якщо поставити, ну так наука говорить, якщо поставити перед собою воду і проводити, говорити молитву деякий час, вода міняє свою структуру. Це не мої слова, це вчені люди. Але коли говорити погані слова, то і цвіти в'януть. Тому напоминаю вам, що ті слова, які не приймає душа людська, лучше їх не говорити. А ми потім не знаємо, а що з нами сталося, а що так погано, а чому так тяжко.
Ми молимося зараз за воїнів, які стоять на захисту нашої країни. І багато з них говорять, ми відчуваємо вашу молитву на собі, ми відчуваємо її. Тому моліться один за одного. Бажайте один одному любові, терпіння. Бажайте один одному всякої справедливості. Хай Господь благословить вас і нас в цьому. Петро постукав у хвіртку брами, і служниця на ім'я Рода вийшла відповісти. Вона впізнала голос Петра, але, забувши від радощів відчинити браму, побігла сказати, що Петро стоїть біля воріт. У нас буває таке, коли ми в радості щось забуваємо, знаєте, так, робимо, ну, не те, що, можливо, навіть потрібно. Можливо, так як Рода не відкрила двері, а побігла говорити з братам і сестрам, які молилися за Петра. А Петро стоїть, чекає, коли ж відкриють двері. А що ж сказали брати? Вони сказали їй, ти не сповна розуму. Але вона наполягала. Тоді вони сказали, це, мабуть, його ангел. Вони що, не мали віру? Мали. Вони що, не надіялись на почуту молитву? Надіялись. Але порою буває, що ми і про це забуваємо. Тому що, ну, як ми говоримо, що Бог не завжди відповідає на наші запитання, на наші молитви. Але тут ми бачимо, що це було сіюминутно. Ніч то, вона так швидко проходить. Часом буває довго, тому що коли нам не спиться чогось. Але в основному ніч проходить дуже швидко. І це не було утром. І от брати і сестри, які там були в молитві за Петра, вони якось не повірили, що так швидко Господь відповів на їхню молитву.
Однак Петро, Петро продовжував стукати. Коли ж вони відчинили, то побачили його, здивувалися. Він подав їм знак рукою, щоб мовчали, та, розповівши їм, як Господь вивів його з в'язниці, сказав: «Розкажіть про це Якову та братам». Після цього він пішов у інше місце. Бачите, він не сховався. Він не сховався в льох, він не сховався в своїй домівці. Він пішов далі. Він далі пішов розповідати про те чудо, яке сталося з ним, що Господь його визволив, що ангел перебував в місті з ним. І там у в'язниці. Коли настав день, між воїнами зчинилася велика тривога, бо ніхто не знав, що сталося з Петром. Ірод шукав його, та не знайшовши, допитав стражників і наказав їх стратити. Потім він переїхав з Юдеї в Кесарію і залишився там. Знаєте, це зараз збіжали воїни, натворили щось там. Ну, суд, а якщо командир лояльний, то, можливо, і пробачить. Я не говорю, що це добре. Я говорю про те, що воїни, які мали відповідальність, які давали обіцянку служити вірно і чесно, вони не виконали своє завдання і були страчені. Страчені, можливо, навіть в той же самий день. Тут не сказано, але, друзі, сьогодні Господь говорить нам, щоб ми були вірними своєму Слову, щоб ми були вірними Господу. Якщо ми дали обіцянки Господу служити, то служити. Якщо слухати, то слухати. Але Слово Боже нас навчає, щоб ми підготувалися до зустрічі з Ним, будучи ще на цьому земному шляху. Тому що там уже ніхто не буде виправляти, там уже ніхто не буде увіщувати, там уже ніхто не буде пальчиком сварити. Ні. Там тільки відповідь. Що ти робив, будучи в тілі?
Ми скажемо, як мої колись рідні казали, ми не знаємо, ніхто ще відтіля не приходив, і ми так і зараз багато чуємо. Але Слово Боже нам говорить, що будьте, будьте вірними, припояшіть, припояшіться. Для чого? Для того, щоб устояти в час випробування. Щоб стояти на своїх духовних ногах, і не тільки на духовних, а й на фізичних ногах, щоб не впасти, коли перед Господом прийдеться відповідати за своє життя. Хай Господь нас благословить і допоможе нам цінити це земне життя для того, щоб виправдати, виправити свої шляхи, тому що ми чуємо, там взриви, там смерть, там Одесу бомблять, там Херсон бомблять, там Суми бомблять. І практично кожен день ми чуємо про смерть, яку люди не чекали, яку, можливо, які, можливо, не виправили свої шляхи. Я не лякаю вас. Мені самому страшно. Але Бог дав нам розум для того, щоб ми в нашому житті поступали розумно. І ніхто не знає, коли наша зустріч з нашим Господом. Припояжіть, припояшіться, щоб устояти. Слава нашому Господу, що Він нічого не робить, не відкривши нам, що Він хоче для нас сказати. Для чого ці записані слова, котрі ми з вами читали? Що для Петра? Тому що ми знаємо, що Петрові прийшлося багато пройти і зробити необдуманих кроків, навіть будучи поруч із своїм Спасителем. Господи, якщо вони відрікуться, я ніколи. А Господь говорить, Петрух не проспіває, як ти трижди відрічешся від мене. І це було в ту ніч, коли взяли Ісуса Христа. І водили Його в одного місця, в друге місце. Тому дай Бог нам мудрості, сили, розуміння, щоб мати і молитви, і спілкування з нашим Господом в молитвах наших. Йому вічна слава Богу Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Помолимось.